Усім привіт! Якщо ви випадково попали на мій канал, не знаєте, хто я, мене звуть Аліїв Сергій Askerovich, я головний інженер-конструктор, працюю в київській компанії по проєктуванню електропідстанцій. Зараз така тенденція, що необхідно не лише проєктувати електропідстанції, ви знаєте, яка ситуація в країні, а також їх захищати. І відповідно я займаюся також і захистом, тобто ми розроблюємо захист, наша компанія розроблює захист критичної інфраструктури, захист електропідстанцій, трансформаторів і так далі. І для того, щоб трошки дати більше людям інформації, я і записую ось ці відео, тому що читаю новини, бачу повну дичину, я не можу на це не відреагувати, і саме тому я записую ці відео. Відео містять таку інформацію, яка не є небезпечною для країни чи розповсюдження чогось такого суперцінного. Тобто я обговорюю ті дані, які не зашкодять нашій державі, але при цьому даю якісь роз'яснення і пояснення. У мене на фоні працює, ми всі в таких умовах працюємо, генератори шумлять, у мене зараз центрального опалення немає, відповідно є шум від котла. Тому вже вибачайте, я з цим нічого зробити не можу. І давайте подивимося інформацію. Знову з'являється інформація від Плачкова, екс-міністр, це типу бувший екс-міністр енергетики, був, я так розумію, міністром аж один рік, 2005-2006, і то не зрозуміло, чи він хоч повний рік там був. Пояснив, чому у Києві немає альтернативи ТЕЦ. Давайте дивимося новину, вона свіженька, сьогодні 2 лютого. І ось 2 люте, свіженька новина, главком. Мене дивує, а хоча чому тут дивуватися? От знаєте, як підхватили одну новину і понеслось гівно по трубам. І тут так само, бо я цю новину вже бачив десь на інших ресурсах на день чи два раніше. І от людина каже, когенерація – це більше розмови. Ці установки не зможуть забезпечити навіть 10% від потреб. Ви розумієте, от людина була екс-міністром. Оце пояснює, взагалі оця вся ситуація пояснює рівень наших чиновників. Тобто це 2005-2006 рік людинка була міністром, і він зараз каже, що навіть 10% когенерація не покриє в Києві. Ми зараз це обговоримо трошки детальніше. Саме це і є основною темою цього відео стосовно когенерації Києва, скільки потрібно орієнтовно когенераційних установок і так далі. В назві темі «Чому немає альтернативи ТЕЦ?» Тобто людина топить за те, Що раз альтернативи ТЕЦ нема, треба робити ТЕЦ. У нинішніх умовах Київ фактично не має реальної заміни великим теплоелектроцентралям. А розмови про масову когенерацію або повну децентралізацію не здатні вирішити проблему енергопостачання столиці. Про це заявив главкому колишній міністр енергетики Іван Плачков. Це повна дурня, тому що ТЕЦ – це вже якраз минуле. Чому це минуле? По-перше, тому що воно вже роздовбане. Тобто ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, вони роздовбані. І щоб їх замінити, це треба знову ж таки бандури будувати. Для чого це робити? Для того, щоб вони були знову цілями для росіян. Розумієте, так? Це перша причина, тому що це радянська гігантоманія. Від цього це вже минуле. Все, це вже відбулось. Вони роздовбані, і від них треба відмовлятись, переходити на якісь нові рішення. Ці нові рішення є, і вони вже впроваджуються. Тобто це вже не новина, да, давно не новина. Вона просто зараз це стає суперактуальним. І це розподілена генерація, або як її називають, когенерація. В минулому відео я трошки про це розказував. Контейнер, в якому буде газопоршнева установка, тому що є на газотурбінні, це більш потужні, і газопоршневі. От зараз дуже багато вже це відбувається, встановлюються газопоршневі установки. І одна така установка, те, що ми встановлювали, особисто я розроблював конструкції під ці установки, це 2,3 МВт. От така стандартна конструкція, це стандартний контейнер, 2,3 МВт. Є маленькі, можна назвати їх, про це також іде розмова, це невеликі ТЕЦ на 10-15 МВт, є на 40 МВт, але це вже більші речі, для них треба знаходити місце для того, щоб вони працювали. З цим розібрались, які їх вони розмірів і якої потужності. Є просто контейнер, це ви всі бачили, які розміри контейнера, який переміщується на кораблях. І є більші установки. До масштабних атак Київ і Київська область майже повністю забезпечували себе власною генерацією ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 та Дарницький ТЕЦ, які сумарно давали 1500 МВт. Паралельно працювало кільце підстанцій навколо міста, яке дозволяло отримувати електроенергію з інших регіонів. І ось тут фігурує у нас цифра 1500 МВт. Так, запам'ятали її, рухаємося далі. Після пошкоджень енергосистема збереглась, однак можливості транспортування електроенергії суттєво обмежені. Енергосистема не збереглась.
Тому що пошкоджені саме розподільчі електропідстанції, причому різних потужностей. Це і 330 кВт, і навіть маленькі там 110-ки, тобто це і 750 кВт, де ж енергосистема збереглась. Енергетики не можуть передати до Києва той обсяг електроенергії, який йому потрібен. Ну, звичайно, тому що якраз із-за того, що я сказав, що електропідстанції роздовбані, десь лінії роздовбані, щось ремонтується. В чому тут ще є проблема, що донори надавали трансформатори. Я б не надавав Україні допомогу. Я би сказав, я вам дам трансформатор, але ви забезпечте його захист. А ми вам надаємо трансформатори, ви їх просто замінили ті, що були там якісь, наприклад, старі, радянські, ще якісь. Ви поставили новий трансформатор, його знову уразили. Ви що, на приколі? Ви серйозно? Ви оце так будете гратися? Один трансформатор, щоб ви розуміли, виготовлюється до 12 місяців. Може бути 15 місяців, може бути 9 місяців, але виготовляється на заводах дуже довго. І такі речі, вони, ну, тобто, можуть швидко вичерпатись. Тобто зі всіх країн надається допомога, а захист не робиться. Обов'язково треба робити захист інфраструктури, тому що ППО повністю не покриває всі потреби. І навіть якщо умовно є чим збивати, все одно щось можуть пропустити, буде ураження і необхідно закрити трансформатор. Трансформатор або повністю саму підстанцію, тобто є різні варіанти, це необхідно робити. Ну і відповідно, коли уражено трансформатори на електропідстанції, так, енергію не можна передати, ну тут типу чогось нового немає. Окремо Плачков застеріг від ідеї масового переходу на автономні котельні. За його оцінкою, встановлення у Києві 1000-1500 котелень, це явно про ці когенераційні установки, призведе до зростання вартості тепла щонайменше у 1,5 рази. Давайте поговоримо про підняття ціни. Ну, давайте посидимо без світла, без тепла в мінус 20. То якщо і навіть ціна зросте, то краще все ж таки розпочати трансформацію, не красти гроші, а будувати. Краще все-таки зробити трансформацію, чи давайте, хай у людей лопаються труби, холодно, виїжджають з міст, шукають. У нас конкретно є колега, у якого температура в хаті 8 градусів, і він виїхав в інше місто. З Києва переїхав в інше місто і буде працювати віддалено. Оце краще, так? Це стосовно ціни. Тобто це от особисто для мене не є питанням, я готовий на подорожчання, але це має бути не вкрадені гроші, а саме дійсно виконана розподілена когенерація. Дуже важливий момент, що технічно грамотна людина, вона буде чітко підбирати слова, тому що котельня – це котельня, а когенераційна установка, тобто, наприклад, один контейнер – це один контейнер, і це треба розрізняти. Отже, враховуючи, що у нього стоїть цифра 1000-1500, він про це говорить. Дивимося розрахунки. Тобто раніше він казав, що необхідно 1500 МВт. Тобто, якщо ми розділимо на 1500, ми отримаємо одну установку мегаватт. Це зовсім маленька установка, я вам уже сказав, що це 2,3 мегаватта. Тобто ми відкидуємо цей момент. Це не 1000 і 1500 установок. Другий момент, а звідки взяло, що от ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 потрібно 1500 МВт? Для Києва в середньому достатньо буде 700 МВт. І так, 700 МВт ділимо на 2,3 МВт. І нам необхідно, щоб от Київ працював більш-менш без перебоїв 304 установки. Багато це чи ні? Розділимо цю цифру на те, що я робив, і це невелика площадка. Там було 8 установок. Ну, уявіть собі, 8 контейнерів поставить. Вони становляться один відносно одного дуже близько, і це займає дуже мало місця. Необхідно 38, тобто умовно 40 площадок для Києва, щоб просто замінити оці величезні ТЕЦ. І тепер уявіть собі, чи цікаво буде росіянам вишукувати і відстрілювати таку кількість когенерації. Я думаю, що ні. В будь-якому випадку ці установки мають бути закриті та захищені. Все одно це треба захищати. Я просто показую вам, розказую приклад і некомпетенцію ось таких от бувших очільників, які я не розумію, чому вони взагалі вилазять і щось там розказують. Тобто вони зараз абсолютно недотичні і якусь дурню розказують, вкидують, люди це ж сприймають, що за чисту монету. Ми повинні закрити ці установки в будь-якому випадку, тобто це розроблюється додатковий захист. І якщо навіть йде ураження, так, от, наприклад, у вас 8 установок, іде прильот, і це ще не просто так пряме влучання зробити. І припустимо, що дві установки було пошкоджено.
Вони дуже легко замінюються, це перше. Друге, ті, які залишились, піднімаємо потужність, вирівнюємо. Тобто це все дуже легко. Це вам не центральна ТЕЦ, де попало і все зупинилось, на цьому все закінчилось. В будь-якому випадку це у вас одна площадка, а у вас їх, наприклад, на тому прикладі, що я розказав, їх 40. Розумієте? Тобто це до цього ми повинні приходити. Друге питання, давайте розглянемо, а де їх розміщувати. Вони запросто можуть бути розміщені на місці тих же старих ТЕЦ. Тобто те, що було, стара ТЕЦ, повністю зноситься все, під нуль, зачищається, і всі теплові мережі, тобто опалення, газ, все там вже підведено, і на основі цього ви можете робити кластери. Це все можна продумати. Я зараз просто розказую, що це можна зробити, що про це можна подумати і це можна захистити. І після того, як це буде зроблено, дійсно зроблено, а не розкрадені гроші, росіяни будуть обстрілювати, вони зрозуміють, що це не приносить ніякої користі і просто перестануть цим займатися. Я впевнений, що якщо б звернулись до нашої компанії стосовно розробки, ми могли б посприяти цьому чи якусь частину роботи зробити проекту. Під кінець давайте вже розглянемо цей момент. Ці установки не можуть забезпечити навіть 10%. Візьмемо, от якщо я казав 700, окей, не 700, хай буде 1500, що Києву необхідно 1500 МВт, і візьмемо від них 10%, тобто 150 розділить на 2,3 МВт. 65 установок розділить на 8 площадок, тобто всього 8 площадок. Це реально, це просто ні про що для територій Києва. 10% покрить, щоб була якась енергія, це взагалі не питання. Інше питання, хто буде цим займатись? Хто візьме на себе цю відповідальність? Як на це буде реагувати ДТЕК, який повинен співпрацювати, щоб вони були зацікавлені в цьому? Як буде працювати військова адміністрація? Як буде працювати мер Києва, який має це все змодерувати? Тобто він має, так, у кого ось проєкт, робимо проєкт, далі рухаємося, ДТЕК, завдання, військова адміністрація, давайте зводимо це все. Хто вузьке місце, хто не працює. Тобто це ж повинно відбутись. Хтось має бути зацікавлений, підняти сраку і працювати, а не думати про те, як набити собі кишені. Ось така, друзі, інформація. Дякую за перегляд. Усім пока-пока.